Коли я потрапив в лікарню, я їм подзвонив, сказав, що мам, ну вибачай, ми тебе з тобою два пірата. Набагато стало простіше, коли отримав протез. Навіть фантомні болі проходять, тому що вже мозок сприймає, що в тебе є нога. Це серйозний такий момент в моєму житті, але я б не сказав, що щось глобально помінялося. Тобто, ну як бачите, я зараз на протезі продовжую воювати. Взагалі за освітою я фахівець-міжнародник, вчився на дипломата, але так же сталося, що по профілю працював дуже мало. Я навчався на міжнародних відносинах. Для мене це було очевидно, що українське майбутнє має бути з Європою, а не з Росією або країнами СНД. За кілька днів до повномасштабної пішов, купив спорядження, яке мені там було потрібне, і вже мав такий тривожний чемоданчик на випадок війни, щоб, якщо що, там іти мобілізуватися. Гумові капці, рушники, мотузка, там, перехідник, павербанк, фонарик, ніж, блокноти, тобто все це те, що я знаю, що в армії не видають, але це те, що дуже потрібно. Перші бойові виходи в мене в бригаді були це в районі Врубівки, Новомиколаївки, Лисичанська, ці місця, де я ще тоді зі своїм взводом і в якості піхоти встиг трошки повоювати. Потім вже ми почали працювати безпосередньо як артилерія, як мінометники. Серебрянські ліси, там ми більше ніж півроку тримали оборону, тобто за цей час ми розчистили, закріпилися на дуже великому участку цього лісництва. Коли ми туди зайшли, ще ліс був повністю цілий, тобто там, звичайно, були там десь заміновані дороги, там десь були зіткнення з передовими якимись загонами у піхоти, але переважно тоді ще було все дуже зелене, густе. Пам'ятаємо, що тоді було, якраз це була ж осінь, коли ми тоді зайшли, там було дуже-дуже багато грибів різних і дуже великих по розміру. Ну, я в цей час, звісно, наївся тих грибів. <laughs> Там і суп варили, і жарили, так що нам тоді ще було нормально в лісі, в Серебрянському. Ну, вже з часом, коли плюс-мінус лінія фронту по лісу стабілізувалася, вже тоді, звісно, лісу почало дуже сильно діставатися. До цього, звісно, ми там дуже багато бачили диких тварин, там і лосі, і якісь косулі, там зайці, лиси, можливо, навіть вовки почули. Ну, а звичайно, як зараз дивишся вже після 2 років майже, як наші воюють в цьому лісі, там вже верден, там вже нічого не залишилось. Голі стовбури, там багно і життя там немає, звісно, ні дикого, ні людського. Поранення я отримав наприкінці лютого 23-го року. Ми буквально тільки приїхали на позицію, десь 15-20 хвилин пробули там. Я просто знаходився біля бліндажа, вийшов покурити. Якраз в цей час прилетів снаряд в дерево.
Поруч, і великий уламок розтрощив мені ногу. Я навіть встиг там 10 кроків якихось допригати на майже відірваній ногі на другій здорові до бліндажа, вже впав вниз, і тоді вже там пройшло трошки часу, відчуваю, що дуже сильні болі в нозі. Насправді повезло, тому що такий уламок міг би там сантиметрів 10-15 поцілити в інший напрямок, прилетіло би в тіло або в голову, тоді б вже там я з вами зараз не розмовляв. На жаль, вийшло так, що ногу врятувати не було можливості, бо уламок був широкий, тупий, він просто розтрощив там м'язи, кістки, тобто це не було можливості там щось чимось зшивати. Ну і в принципі я вже послухав доктора і сказав, що, ну, він сказав, що так буде краще, якщо ампутувати. Ну, я з ним погодився, тому що йому видніше. Звичайно, було дуже важко це сприйняти. Тобто зранку, наприклад, в 6 ранку у мене ще все було добре. Десь в 10-й мені вже ампутували ногу, і десь там в 9 вечора мене вже доставили до Дніпра, поклали в палату. Тобто, ну, дуже насичений день був. Це серйозний такий момент в моєму житті, але я б не сказав, що щось глобально помінялося. Тобто, ну, як бачите, я зараз на протезі продовжую воювати. Плюс-мінус півроку мене це зайняло. Відновлення після операції, реабілітація, протезування. Дуже сильно допомагали друзі, дуже сильно допомагала родина. Так же сталося, що, на жаль, моїй мамі теж ампутували ногу за півроку до цього, ну, внаслідок важкої хвороби. Коли я потрапив в лікарню, я їм подзвонив, сказав, що мам, ну вибачай, ми тебе з тобою два пірата. Дуже сильно мені допомагала дівчина, яка зі мною з першого дня підтримувала, їздила зі мною по всім лікарням. Я не падав духом, тобто я з перших днів почав вже жартувати на цю тему. Якщо мені там друзі дзвонили, там намагалися якось там висловити співчуття, там, як їм жаль, як плакати там починали там деякі знайомі. Ну, я кажу, типу, та, ну, а в мене вже там було кілька жартів заготовлено на цей випадок. Тобто це не вони мене заспокоювали, це я їх заспокоював. Як спілкуватися з людиною, яка втратила кінцівку або отримала якесь інше серйозне поранення? Ну, по-перше, це не казати одужуй. Бо, по-перше, як це може відбутися? Це ж неможливо. Ми ж, на жаль, не ящерки, щоб знову відростити собі хвіст або там ногу, або руку. Тобто підтримувати, але не згущати краски. Тобто життя з цим продовжується. І головне дати людині зрозуміти, що навіть якщо в неї там була ампутація, що для неї це ще не кінець світу, і людина повністю така ж сама, як і була. В неї немає там якихось серйозних обмежень. Якщо це там, як в мене, наприклад, на нозі нижче коліна, то це, ну, я і можу танцювати, я можу бігати там, і можу плавати. Тобто мені нема там якогось серйозного обмеження спортом займатися. Тут нема нічого такого. Ось він мій протез. Протез мені сам безпосередньо зробили в Unbroken у Львові, але оця стопа, це мені вже подарували Данські виробники. Це така стопа для активної ходьби. Набагато стало простіше, коли отримав протез. Тобто, коли вже отримуєш протез і на нього встаєш, да, там перші кілька днів, можливо, незвично, але ну, коли ти вже маєш ногу там, і ти там спочатку одну годину, потім там 3 години, потім 5 годин на ній кожен день практикуєшся, то за тиждень, то в принципі це дуже, дуже мотивуючий фактор. Навіть фантомні болі проходять, тому що вже мозок сприймає, що в тебе є нога. Я одразу сказав, що на етапі евакуації, я тоді ще був в свідомості, я ще спілкувався з командиром по рації і одразу сказав, що коли мене поклали в швидку і везли, сказав, щоб місце моє робоче за мною залишили, бо я списуватись не збираюсь. Як тільки буде можливість, одразу повернуся. Люди, які мають досвід, офіцери, які мають досвід, вони завжди потрібні. І я мотивувався тим, що там мої хлопці залишаються ще без мене. Ну, а я за них якось відповідаю. Зараз я переважно займаюся тим, що коригую роботу мінометних або інших артилерійських розрахунків по цілям. Тобто я сижу, спостерігаю монітори, шукаємо пересування противника, шукаємо якісь точки, які треба уразити, передаю їх на ті вогневі засоби, які ми є в наявності, і проводимо ураження. Тобто не даємо ворожій піхоті підійти до наших позицій. Я бачу картинку, а хлопці працюють на землі зі зброєю. Насправді я себе прям військовим військовим не вважаю, я все-таки цивільна людина, якій просто певно в міру якихось обставин довелося взяти в руку зброю. Але я себе вважаю все-таки цивільною людиною. Мене більше цікавить те, чим я займаюся в цивільному житті. Я все ж таки планую повернутися до мирного життя і займатися тим, чим займався. В перспективі, звичайно, плануємо мати свій власний будинок. Тоді вже можна буде говорити про місця сили. А поки що я так перекути поле. Да, я думаю про своє місто, мені дуже прикро, що так сталося. Це дуже важко. Навіть тут, коли бачиш незнайомі якісь села в руїнах, це одразу розумієш, що тут жили люди, у них було якесь своє життя, свої спогади, свої там якісь плани, і війна повністю все це знищила. Я перш за все вірю в те, що ми воюємо на принциповій війні, де дуже чітко видно, де зло, де добро.